Вітаю вас, друзі, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні моя задача навчити вас поповнювати криптовалютну біржу Bybit. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали. І так, у нас зараз 2024 рік, і дуже багато неофітів з'явилося на нашому цьому цікавому криптовалютному ринку. І у молодого бійця криптосвіту виникає питання, як же взагалі купити криптовалюту, як її поповнити, і коли він починає це вивчати, то у нього є дуже-дуже багато питань. А у деяких взагалі ніяких питань немає, тому що сидять і думають, боже, що з цим робити, з якої сторони до цієї кобили підійти. Так ось сьогодні я вам розповім, що все насправді не так страшно, як може вам здаватися на перший погляд. Ви знаєте, блогери часто роблять такі прогріви і кажуть, ви мене часто питаєте. Так ось, це буде реально правда, можливо, не так часто, але за останній місяць рази 4 мене запитали, як взагалі поповнювати, з чого заходити, де тримати, як зберігати. І це наче таке питання, на яке вже відповіли всі по 100 разів, але все ж таки інформацію треба актуалізувати. І сьогодні я вам покажу, як безпечно, без нервів можна поповнювати криптовалютну біржу Bybit. Якщо ви ще не зареєстровані на цій біржі, посилання є в описі до цього відео, можете зареєструватися. Це основна моя біржа, я користуюсь саме нею. Частіше за все поповнюють через платформу P2P. Давайте подивимось, що це таке. Ви заходите на сайт біржі Bybit і знаходите ось таке P2P торгівля. Давайте просто подивимось, що це таке, я вам розповім. Це найпопулярніший спосіб, але у нього є свої недоліки. Сьогодні я вам розповім, як ці недоліки нівелювати. Перед вами величезна кількість людей, які публікують ці обяви, і вони готові у вас купити криптовалюту USDT, це криптовалютний долар, або вам продати. І ось в даному випадку ми можемо купити у кожного з цих людей. Ви повинні розуміти, що це все окремі люди, це все окремі обмінники. І єдина проблема така, ну точніше їх декілька. Деякі люди можуть дуже швидко працювати і буквально там за 5-10 хвилин вам вже все продати. А деякі люди можуть провтикати, не встигнути відповісти, і ваша заявка може затягнутися на декілька годин. І це реально може бути проблема. Ви потім відкриваєте апеляцію, якось спілкуєтесь з техпідтримкою, бо та людина на зв'язок може не виходити. І такі проблеми дійсно можуть бути навіть з перевіреними продавцями. Тому ось це головна проблема, тому що коли людина перший раз це намагається зробити і їй не відповідають, вона скинула гроші, а їй не відповідають, людина починає нервуватися. Так ось в таких випадках людям краще працювати з налаштованими сервісами, які працюють автоматично. В даному випадку ми будемо з вами розглядати поповнення через сервіс GEO Pay, який офіційно працює з криптовалютною біржею Bybit. І так, давайте покажу вам, як правильно це робити. Ви наводите ось сюди на «Купіть криптовалюту» і натискаєте «Покупка в один клік». Натиснули далі. Просто щоб ви розуміли, сервіс GEO Pay працює з топовими біржами Binance, Bybit, WhiteBit, Gate. І це дійсно перевірений партнер, тому вони офіційно додають його як спосіб оплати на сайт. Так виглядає особистий кабінет GEO Pay. Це особисто мій кабінет, і ви можете побачити, що я їм користувався вже дуже давно. Ось перша транзакція в мене поповнення Binance на 1 квітня 2022 року.
Тобто ви бачите, наскільки довго вже особисто я користуюсь цим сервісом і знаю про нього. Тепер дивіться, перед вами ось тут різні гаманці. Це у нас гривня, це у нас криптовалютна гривня, а це у нас USDT, криптовалютний долар. Ви можете додавати сюди різні гаманці. Я додав собі ті, якими частіше за все я можу користуватися. Також ви можете на цьому самому сервісі обмінювати різні активи, різні валюти, але про це в інший раз. Вводимо 4000 сюди. Тут ми зразу ж отримуємо USDT. Тобто ми не просто заводимо гривню, а ми зразу автоматично купуємо криптовалюту. І ось тут ви можете обрати взагалі будь-яку криптовалюту і купити, наприклад, напряму біткоін або ефір, для того, щоб не вивчати там графіки, не дивитися нічого. Ви просто обираєте крипту, яка вам потрібна. Як ви бачите, список тут дуже великий, і зразу напряму її купуєте. Мене цікавить саме USDT, для того, щоб потім в майбутньому я міг, наприклад, купити якусь іншу криптовалюту, наприклад, вже на ф'ючерсах, якщо я захочу її перевести. І так, ми обираємо спосіб оплати, вибираємо тут бачите, є різні. І також знизу ви можете бачити GEO Pay, і тут вказана нульова комісія. Натискаєте сюди. Також хочу додати, що курс при оплаті на GEO Pay дуже конкурентний з P2P об'явами. Далі, оплатіть з помощью. Натискаєте сюди. Далі в нас відкривається вікно, де нам потрібно підтвердити транзакцію. Натискаємо «Прочитав» і натискаємо «Продовжити». І так, у нас відкривається ось таке вікно, і натискаємо «Погоджитися» і оплачуємо. Натискаємо кнопку «Оплатити», далі нам генерується ось такий номер карти, ми його копіюємо, заходимо в наш інтернет-банк, я буду використовувати саме Монобанк, і переказуємо на цю картку нашу суму. В моєму випадку це зараз 4000 гривень. Я вставляю картку, далі переказую 4000 і натискаю «Надіслати». І так, перед вами платіж успішно зроблений. Я натискаю «Готово» і ось тут підтверджую. Так, погоджуюсь. Все, тепер нам необхідно дочекатися, коли нам з сервісу відправлять ці гроші і вони вже напряму зачисляться нам на рахунок. Як тільки це все відбудеться, я вам це покажу. А, як ви бачите, в нас вже галочка є, ви оплатили, і в нас є підтвердження. Все. Очікуйте зарахування коштів на баланс протягом 60 хвилин. Що ж, почекаємо, але зазвичай це все відбувається набагато швидше. І так, пройшло декілька хвилин і оплата вже зачислена на мій рахунок. Я ось тут відкрив спеціальну історію для того, щоб ви могли побачити, що ось поставщик услуг GEO Pay, статус завершено, итоговая 4000 гривень і количество 96 USDT. Таким чином, я купив USDT, але ви можете так купувати будь-яку криптовалюту автоматично, можна сказати, не заходячи на біржу з самим графіком, не вибираючи оці всі кнопки. Це те, що може лякати новачка.
З першого погляду. Ви можете просто зробити декілька кліків і вже купити вашу криптовалюту. А вже потім, як її зберігати, куди її переводити, це все можна буде зробити для вас інструкції в майбутніх відео. Тому, якщо ви переймаєтесь взагалі, як правильно поповнювати і не хочете якось спілкуватися з людьми, щоб у вас були якісь проблеми при поповненні, то ви можете обирати спосіб через GEO Pay і робити це максимально просто завдяки одному переказу з вашої картки і далі просто чекаєте гроші. Всі корисні посилання на криптовалютну біржу Bybit та на сервіс GEO Pay я залишаю в описі до цього відео. Також ви можете задавати всі питання в коментарях. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Бувайте!